Я йшов на показ української документалки "Nice Ladies" в кінотеатр «Жовтень» і очікував подивитись кіно про цікавий феномен команди вікових черлідерок з Харкова. Кожній з учасниць від тридцяти восьми до сімдесяти п'яти років, якщо я не помиляюся. Тож я чекав побачити антиейджистське, таке собі феміністичне, надихаюче кіно. Але війна внесла корективи і в цю історію. В якийсь момент фільм перетворюється на маніфест виживання. На спробу зберегти зв'язок, коли твоя команда по різні боки кордону, по різні боки болю, по різні боки невизначеності. От знаєте, це дуже і дуже схоже на мій стан і стан багатьох знайомих родин, яких розділила війна. Ми усі, як ті харківські жінки, все ще намагаємось тримати зв'язок по телефону, по фото в соцмережах, робимо вигляд, що все нормально. Але воно не нормально. Ну, ненормально це. Тож фільм цей не лише про цих прекрасних жінок, він про нас усіх, про втрати, які ми поки що не дозволили собі визнати, про зв'язки, які все ще намагаємось утримати, про те, про що красномовно мовчимо, чекаючи, що все само розрулиться. Але нічого само не розрулиться. Тож, коли фільм вийде на стрімінгах, обов'язково подивіться. Він точно вартий вашого часу, ваших грошей і ваших емоцій. А так загалом тримаємось, не киснемо і не перемикаємось. Зустрінемось наступного разу.
За то, во имя чего все мы, несмотря ни на что, готовы на все.